Сонячний удар виникає, коли на непокриту голову людини впливає прямий сонячне проміння. А тепловий удар тоді, коли є висока температура навколишнього середовища і висока вологість, а також тісний одяг, надмірне фізичне навантаження і зневоднення. У людини виникають проблеми судинного характеру. Порушується робота головного мозку, бо судини розширюються, головний мозок обідняється киснем і виникають проблеми розладу роботи центральної нервової системи. Як це проявляється клінічно? Людина становиться слабкою, млявою, в неї болить голова, підвищується температура, шкіра обличчя червоніє, він пітніє, йде втрата солі, судоми можуть бути, підвищення температури, а у дітей ще буває пронос, блювота і нудота. Найвищий вплив променів сонячних буває з одинадцятої до сімнадцятої години. Так що це треба завжди враховувати, якщо ви виходите на вулицю. Виходите на вулицю з покритою головою. Крім того, є такий лайфхак, зветься він японський антишарф. Що це таке? Це біла хустинка, змочена холодною водою, яку ви так кокетливо пов'язуєте на шию. Для чого це робиться? Для того, щоб судини шиї, які йдуть до мозку, занадто не розширювалися. І кисень поступав у головний мозок. Як тільки ця хустинка висихає, ви знову її в холодну водичку відкрутили, знов кокетливо пов'язали і красиво, і це допомагає. Щоб була з вами водичка завжди, вона повинна бути не газованою. Ні в коїм разі не, не можна пити алкоголь, не можна пити каву, яку ми дуже всі любимо і поважаємо, та всі напої, в яку входить кофеїн. Це не треба робити. Чого? Бо це сприяє знову розширенню судин, а значить погіршенню роботи мозку. Треба цього постраждалого перенести у тінь, покласти на рівну поверхню, розслабити усе – комірець, ремень, краватку, зняти зайву одежу, якщо вона є на людині, бо зайва одежа посилює дію теплового удару. Так? На лоб Покласти якась хустиночка чи е, що там є, е, е, холодний компрес, щоб він був холодний. Дати водички, ця водичка повинна бути прохолодною. Далі треба е, наладити роботу серцево-судинної та дихальної систем, бо в цьому разі прискорюється серцебиття і дихання. Треба спитати у людини, які в неї є захворювання, бо цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ожиріння, гіпертензія артеріальна – все це буде усугубляти ситуацію з людиною, і такі люди повинні носити з собою ліки, щоб можна було ці ліки зразу дати. Ну, порахувати пульс – це не проблема, так? Скільки він повинен бути, шістдесят-сімдесят, так? Порахувати швидкість дихальних, дихальних рухів. Це шістнадцять-вісімнадцять в одну хвилину. Це норма. Якщо ви бачите, що ви все зробили правильно, да? Людина лежить, людина з компресом, людині дали водички, а її стан погіршується, і ви бачите, що їй не краще, треба визивати швидку допомогу. Бо е, ці захворювання хронічні, які в неї вже є, вони можуть усугубляти ситуацію з людиною, і е, своїми силами ви там ніяк не справитеся. Треба фахівець, щоб він мог зняти кардіограму і вирішити, що треба допомогти, як треба допомогти цій людині. Не забудьте шляпу, вдівайте на себе світлу одежу. І ця світла одежа має бути просторою, з рукавом, щоб сонце не пікло, так, що вона повинна бути вільною, щоб вона не стискала вас, так, і не визивала перегрів. А також е, при високій температурі на вулиці не треба вживати е, таку їжу, як дуже жирне, так, е, дуже жарене, дуже солене.